Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Записую розпаковку пакунка, який мені прийшов а, з сайту Bright Labs. Ось це ChessUp два. Ось мрія моя здійснилася, коли я починав грати шахи. І зрозумів, що шахи лише онлайн. А, ну, в більшості можна грати кожен день, бо з живими суперниками зустрічатися не так вже й просто. Ось десь їх, ну, кожен день, звісно, не зможна, не можна тренуватися. Тому на заміну таким три де шахам прийшли два де на екранах шахи, ось вживу шахи перейшли в онлайн, в інтернет. А, і проте я думав, як же ж сидіти за живою дошкою і грати, і грати шахи. І ось тепер я замовив таку дошку, де я просто можу совати фігурки без комп'ютера і без телефона. Ось, і це автоматично передається, кожен хід передається на сервер chess точка com чи Lichess, де ви там граєте. Ось, розпаковка цієї дошки. Так. Ще по місцях я її ще не бачив. Як вона виглядає. Так. Ось така дошка. О, трошки такий якийсь пакуночок поштою передавався. Так, ChessUp другий є, був ChessUp перший, але там, здається, треба використовувати а, додатки, а тут вже повністю встроєний Wi-Fi є, ось в цьому, ну і повністю автономна робота без ніякого, без ніякого додаткового. Ну, звісно, тут ще є а, додаток, який ви встановлюєте, ну і ви можете, напевно, можна грати якісь, наприклад, шахи дев'ятсот шістдесят так само. Про-, ну, треба розуміти, що кожна фігурка а, в цьому ChessUp другому має чіп свій, ну і, напевно, в першому також. Ну і перше має чіп, і дошка бачить, де, е, де кожна фігурка стоїть. Ну і також є сенсорний екранчик. Так, ну, на рахунок величини фігур, я, напевно, очікував трішки більші фігури. Вони такі текстуровані, вони, я не знаю, чи буде видно це. Ось, проте видно такі якісь вкраплення, не, не чисто білі, в якісь такі сіруваті трішки. Ну окей, це, це те, що я очікував, бо я дивився в огляді. Я думав, що трішечки буде, може, більше, проте, ну, цього, напевно, достатньо повністю. Зараз я це все достану. От кабель зарядки, Type-C, можна любий використовувати Type-C. Ну, проте є батарея, не обов'язково бути підключеним, є всередині, має бути батарея вмонтована. Ось, я так думаю, я ще нічого не знаю, звісно, про неї багато.
Play chess, chess up. О, є, до речі, безкоштовний преміум. Можна перейти і безкоштовно преміум на chess точка com на місяць часу. Ну, нічого, непогано. десять ватт, п'ять вольт, два ампери. Ну, от я не бачу, до речі, в розпаковках, що показували саме якісь specifications. А, ну, якщо два ампери зарядка, ну, не знаю, ну, десь п'ять чи десять ампер батарея має бути. Напевно, десь п'ять ампер батарея всередині вмонтована. Ось, ну тут же так, по інструкції такого нічого особливого немає. Може, є якісь specification. Output навіть є якийсь input, output, окей. Не пише точно, таких деталів, сильних, сильних деталей немає. Окей. Добре, це в нас кабель, нам його також зараз не потрібно. Ну і достаємо ці всі фігурки. Ось, ну і сама дошка. Дошка, до речі, по розмірах досить непогана. Давайте я положу поки що фігурки. Ось, є така от петелечка, ви можете потягнути її і дошку витягти. Вау, вона тоненька. До речі, не знав, якої товщини вона точно буде, але вона тоненька. Це дуже круто. І легка, вона не, не, не така важка, якби я собі. Так, ну і тут просто включити-виключити, і зарядка втикається. Просто зарядка і все. Ось. Циферки з двох сторін. Для чорних видно звідси, можна дивитися. один, два, три, чотири. Ну і з цієї сторони звідси. Циферки гарно дуже розміщені, не просто, ну, сімерка, бачите, тут перевернута з цієї сторони. Це щоб з чорної сторони було б краще видно. Це супер. Так, що тут всередині також specifications, Chess два by Bright Labs. Um, окей, сайт їхній, патент. Ну і виготовлено в Китаї. Я дивився, ну, розробки, звісно, тут, а от виготовлення вже в Китаї, тому що, ну і з Китаю вона йшла. А до мене я відслідковував її на початку. Вона мала прийти взагалі другого травня, а прийшла сьогодні, двадцять восьмого. Ось, знижку я її там брав. Якраз пасхальні були знижки в них тут. І я якраз її взяв. Ну окей, давайте фігурки ми розставимо. Ось. Можеш допомогти мені фігурки прийняти? Можеш виймати фігурки і ставити кудись. М, молодець. Мої діти дуже були в очікуванні цієї дошки, коли вона вже прийде, коли вона, коли вже можна буде зіграти. Мій син грає, почав грати на лічесі, дочка тренується на лічесі.
Ось, поки що не грає таких партій, тренується більше, як фігурки ходять, як мат ставити і тому подібне. Ось, але вже дуже хотіли побачити цю дошку. До речі, можна ж грати між собою, сидіти за цією дошкою. Так, до речі, додатковий ферзь є, додатковий ферзь і білий, і чорний. Проте є навіть ще, додай-, продаються додаткові фігури в них на сайті, п'ятдесят доларів потрібно заплатити за них. А це додаткові фігури на перетворення, сет. Кінь, слон, тура і ферзь чорний, і кінь, слон, тура і ферзь білих. Ось. Це все можна додатково купляти. Ну, я... Для мене і так то було занадто, я дуже довго <laughs> мучився в останні пару годин це закінчення знижки. І дійсно ціни пішли після цієї знижки доверху. Ось, мучився, чи купляти, чи не купляти. Так, буду намагатися так, напевно, видно буде досить непогано. Давайте так посуну її сюди, навіть ближче. Ось, ну тут поки що не буду знімати. Я <laughs> інколи буду користуватися, можна користуватися із цією плівочкою, щоб не поцарапалась. Ну окей, вона нічого не заважає, не буду її поки трогати. Я її вмикаю. Ось на екранчику з'являється. І всі фігурки, бачите, все підсвічується. На екранчику з'являється от загрузочка. І ми подивимося, які тут є мови. А мова іспанська, німецька, італійська, французька і англійська. Ну, для мене все-таки англійська це окей, це норма. Тут. Так, ну і все. О, до речі, можна підключитися до Wi-Fi відразу. Ну, давайте, я не знаю, чи... Давайте оцей все-таки Wi-Fi підключу. Ого, можна, на... можна прямо тут вводити. А можна... А ну, давайте попробуємо тут ввести пароль. Вау, досить прикольно, воно працює. Так. Я інколи такі паролі використовую, що в мене вони кругом. Один пароль чи два. Тому... Так. А. Ну, прикольно, нажимаю на якусь секцію. І на тій секції з'являється... І на тій секції збільшується той екранчик, і ти можеш вибрати букву більш детально. Ось. Пише апдейт зробити. Навіть не знаю, я не знаю, скільки він буде тривати. Здається, тут швидкість непогана.
Напевно, довго. Я, напевно, буду десь паузи, трішки вже щось повирізаю в цьому відео. Ось, ну що, давайте ще розгляну фігурки, поки можна, навіть не буду вирізати. Ну, взагалі, слон, ну, фігурки такі, не дуже великі. Я, я очікував хоча б десь на сантиметри більші фігурки, що були. Правда? Ні, тобі, тобі вони нормальні, правда? По розміру. Досить непогані, я так розумію. Ну, для мене, для рук моїх граблів. Трошки. Окей. Трошки, можливо, чуть-чуть би було більше, було б, напевно, краще. Навіть не знаю. Може і ні. Може і для цієї дошки, все одно дошка, подивіться, вона здається велика, так, але все-таки квадрати, то тут досить воно в маленькому такому обновилося. Слухайте, досить швидко обновилося. Ось, маленьке таке саме поле ігрове, проте, знову ж таки, грати, давайте, може, проти бота, може, може онлайн, може, можна з кимось онлайн грати. Ось, я зараз веду навіть, може, свій аккаунт якийсь і спробую. Ні, давайте, давайте з ботом якимось самим слабким. То буде простіше, бо я не знаю, чи я згадаю так відразу пароль до свого. Треба дивитися. Дивіться, оце коли ви поправляєте, воно, бачите, фіолетом підсвічується. Ось, а, ще моменти так. Якісь такі резина. Ось, добре, все, здається, працює, я просто в шоці. Давайте ще, ще подивимось, що тут є. Ось, тому що тут є от Lichess точка org. Integration with Lichess is coming soon. Поки що немає інтеграції Lichess. Це шкода, я вже очікував, що воно буде. А воно пише, що ще немає інтеграції Lichess. Але якщо відбувається оновлення, то значить інтеграція має бути. Ще якісь налаштування. Давайте подивимося ці налаштування. Окей, у нас є T-Mobile, Wi-Fi, About. Можна подивитися About, Network і тому подібне. Я думаю, що це цікаво. Bright Labs. Brightness. О, Bright Labs я вже привик. Brightness, low, medium, high. А ну, low. Я думаю, що і medium нормально, і high нормально. Окей. Авто. А, тут можна авто ставити. Нічого собі, тут якісь сенсори є. Англійська мова. Checkers Mode Calibration. Це для шашок. Ось. Minimal Lights Mode. А, ось тут, щоб може менше світилось. О, дивіться, бачите, як прикольно. Якщо я поставлю фігурки на різні місця, на різні клітинки, воно покаже, що це неправильно. Ось кінь правильно стоїть, якщо тут поміняємо, бачите, неправильно. Ну, до речі, ще один такий момент, що е, на чорних, чорні поля світяться менше, ніж білі поля. А через все-таки, ну, чорний колір він його трошки приглушує. Ну, і це прикольно, бо ти бачиш, яка, де, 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 де світла клітинка, де біла, де чорна клітинка, ось таким чином. Ну, от поставити не так, це вже неправильно. Так само з пішаком поміняєте, вже неправильно.
Окей. Ні, ну, вони не є слизькі, я скажу, що навіть такий soft touch. Більше фігурки. Добре, Lights mode. Все. Більше тут по налаштуваннях нічого, є лише chess точка ком. Поки. Можна також виставляти позицію, видно, що тут можна загружати. Ну, це все робиться вже в додатку. Ось є додаток, і ну, на телефоні ви можете на додатку швидко щось зробити там, ну і, і все. Так, давайте все-таки з, з кимось зіграю. Playbots. п'ятсот. Перший рівень. Ну, давайте другий рівень. Я граю білими п'ятсот ело проти п'ятсот ело. Поїхали. Все, гра почалася. І оцінка комп'ютера зразу є. Ви можете оцінку комп'ютера позиції дивитися, коли граєш. Ну і там плюс, дивіться, я беру фігурку і вони показують всі легальні ходи. А, ну, давайте похожу все-таки Е чотири. Він сходив пішаком вперед, грає карокан. Ось, я ходжу конем в центр, граю варіант. Ох ти, ну тут вже все, понеслась. Давайте H чотири відразу, ферзь вискакує. Ферзь це ж непоганий хід, ух ти. Якісь такі ходи придумує на ходу. Комп'ютер. Мгм. Може пішак вперед просто зіграти, атакувати цього. Давайте пішак вперед. Бачите, пускаю, воно працює. Побили, побили. Давайте слоном побив. Бачите, швидко ходить бот. Так, жертви ще не проходять поки на, на еф сім. Здається, що ні. Ну, давайте якийсь. Давайте рокіровку зроблю. Щоб не підвисав король в центрі. Пішак вперед сходив, окей. Ну, давайте тоді я пішак вперед схожу. Він побив. Бачите, швидко ходить бот, прикольно. Давайте я тоді поб'ю. Бачите, можна поправляти фігурки також. Пішак вперед. Побили, звісно, що. Ну і король голий лишився, побили. Ну і тура йде шах. Слон перекривається. Кінь, напевно, б'є. Пішак б'є. А, можна слоном побити, щоб на туру напасти відразу. Кінь перекривається, б'ємо туру. Ну, це все, звісно, слабко. Ось, слабко грає <laughs> комп'ютер проти мене. Так, пішли сюди, просто б'ю слоном шах. А, ще має куди втікати навіть. Я вже думав близько до мата. Ну, воно близько, але... Давайте якось може. Так, щоб мат цікавий поставити. Не поставлю так відразу мат. Давайте поки так. Так, він побив.
Ще мату немає, коника виводити, слоном, шах. М. Треба було все-таки десь повернути слона, щоб не віддавати його так просто. А, ну тут вже, напевно, я сюди можу зіграти. Ферзь пішов. Ну, окей, давайте б'ємо коня. Б'ємо, б'ємо турою. Прикольно, дивіться, яка, як, як працюють швидко. Ще онлайн, ну я по-любому спробую, ну але це те саме, що зараз я граю. Оцінка комп'ютера, ну, до речі, я можу пустити, бачите, хід не зарахований, я взявся, сюди поставлю, неправильно, бачите, неправильний хід. Ось, ну взагалі працює, звісно, дуже прикольно. Блін, я ферзя віддав і тепер пішак вперед, і тепер немає, окей, зв'яжу його. Пішак вперед далі, окей, давайте сюди туру. Пішак вперед, класно, слухайте. А, так, ну і все, напевно. Давайте шах ще дам. Втікли. М, може якось матувати вже можна? Ні? Так? Король таки втікає. Підв'язав. Мат буде чи ні? Все-таки мат є, приїхали. Все. І дивіться, яка реакція. От ще, що я хотів показати. Ось, гарно, бачите, як все побливало, ну і перемога. Міг просто побити, так, ферзя і там слон був би розум. А так і ще плюс фігурку виграв. Окей, ну от прикольно, слухайте, все працює, ну це дуже цікаво працює, з ботами грати особливо. От діт, дітям тобі буде подобатися, правда, грати? Навіть з ботами, навіть не, не, не онлайн, а просто навіть з цими ботами, просто вивчати, як фігурки ходять більше. Ось, хто менший, хто старший, то може онлайн вже лупашити. Ось, ну така от прикольна дошка, і ну, для мене особливо займатися, не, не портячи. Ну, от коли ти тут сидиш, ти не так втрачаєш зір, як ти сидиш за монітором, це сто відсотків. Ось, за фізичною дошкою, ну і вона, знову ж таки, має повністю підключення собі, ти собі в будь-який момент, де Wi-Fi є, ти собі взяв, натис і натиснув кнопочку і з кимось граєш за живою дошкою онлайн. Ну, звісно, ти маєш робити ходи за суперника, ну це прикольно. Є дошки, звісно, які там їхніх конкурентів, ну не знаю, конкурентів, не конкурентів. А по шістсот, по сімсот доларів, ось, трішки інакші, де самі фігурки вже ходять, вони магнітна якась там система стоїть, і фігурки самі соваються за суперника. Там так прикольно, якщо, наприклад, кінь хоче перескочити, наприклад, та? Кінь хоче перескочити пішака, то пішак спочатку від'їжджає в бік якось там, ну так от від'їжджають фігурки, і кінь проходить і назад. Ось, ну так працюють і магнітні системи, ну там шістсот доларів, слухайте, п'ятсот-шістсот доларів, ну я не, не хотів би, <laughs> так. Ну не хочу ще поки за такі гроші, слухайте, ну це дуже багато. Краще на дрони їх а, задонатити. Добре, друзі, ну що ж, всім всього хорошого тоді. Думаю, вам сподобався огляд. До побачення.